Христос воскрес, дорогі браті і сестри! Ми маємо четвер, пасхальний четвер, ніби радість. Кожного дня звершуємо богослужіння, бачимо причасників, душа тішиться, радіє, але сьогодні плачемо. От вранці ставив пост про трагедію в Києві. Знову нечестивці з Росії, варвари фактично, сьогодні руйнують наші міста, руйнують нашу столицю, руйнують життя. Скільки людей сьогодні втратили свої сім'ї, скільки загинуло, і дивишся, як з розвалин ідуть звуки людей, люди кричать, просять про допомогу, аж робиться страшно. Сьогодні і свято, але в повноті святкувати не можемо, бо вболіваємо за наших героїв, за наших воїнів, молимось, але віримо, що Господь милосердний змилується над нашою земною батьківщиною, ненькою Україною, подарує довгоочікуваний мир. Ми продовжуємо молитву. Молитва – це найдорожче є. Але, на жаль, знову знайшлися нові Пілати, нові Анни і Каяфи, сучасні безбожники, тому що такі люди православними не можуть назватися, які благословляють війну, які благословляють вбивати людей. Це неймовірно страшний гріх. Але Господь каже, що більше цієї любові ніхто не матиме, хто душу, життя своє положить за ближніх своїх. Наші герої кладуть душу за своїх ближніх. Ми молимося, в тилу що ми можемо робити? Тільки молитва. Пасха продовжується. Хто має ще хвилинку і можливість, прибіжімо в Божий храм. Сьогодні знов у нас весь храм причащався святих Христових тайн. Знов завтра п'ятниця живоносного джерела ікони Божої Матері. Теж буде молитва, теж причастя. Субота будемо роздробляти, роздавати артос. Здається, святкові дні. А як хотілося б миру. Ми про нього мріємо. Ми молимось, вболіваємо за долю батьківщини, але розуміємо, що все в руках Божих. Господь попустив нам таку спокусу, таке випробування. Віруюча людина з чистим серцем, з чистою душею, зі своєю відповідальністю, молитовно дякує Богу за його благодіяння. І, звичайно, віруючий український нарід, а ми віруючі люди, і глибоко віруючі, особливо нас на заході України, ми просимо, щоб Господь прийшов на землю. Прийшов своєю силою, зупинив цю страшну війну. Господи, гряди, Господи, збережи, Господи, не залиш. Він милосердний, Він добрий, і з високого неба Він все бачить. Він бачить наші серця, Він бачить наші наміри, Він знає наші почуття. Господи, будь з нами. Боже великий, єдиний, нам Україну храни. Христос воскрес, воістину воскрес. Будьте крепенькі, здоровенькі.